восьмого вересня відзначається знаменна дата – День звільнення Донбасу від фашистських загарбників.
Все далі відходять грізні і важкі роки Великої Вітчизняної війни, але не згасає пам'ять про тих, хто не шкодував своєї крові, хто приніс на алтар свободи найдорожче – життя. Кожен з нас повинен засвоїти і поділяти думку, втілену в словах. Ніхто не забутий, ніщо не забуте.
Честь і слава тим, хто визволяв нашу Донеччину від нацистської окупації. Сьогодні усі ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю тих, хто склав голови у цій жорстокій боротьбі.
Їх імена на мармурі куток, на граніті і на металі, щоб кожен їх знав, ніхто не забутий, ніщо не забуте, і безвісту ніхто не пропав.
Піщаний образ братських могил нагадує донині, донині про себе Велика Вітчизняна війна. Вони – святиня нашої пам'яті.
Велика шана і подяка живим ветеранам, які сьогодні є не тільки свідками великих подвигів минулого, але є і були нагадуванням про те, що жахіття війни ніколи більше не має повторитися.
Так замислившись тополі, бійців нагадують мені, отих полеглих в травах, в полі, в кровавих січах на війні.
Ваш подвиг, ваша стійкість духу є найкращим прикладом для захисників України.
Котився грізно невблаганий вал святого гніву, помсти й розплати. І ось він день, коли за перевал фашистську нечисть вимили солдати. І воля, воля з полум'я боїв прийшла на рідні згарища руїни. Ти не забудеш тих бентежних днів, моя прекрасна люба Україна.
Від щирого серця бажаю вам, дорогі ветерани, міцного здоров'я, невичерпної енергії та довголіть.
Пам'ять війни – це пам'ять серця. Цю пам'ять несуть у вічність нові покоління, схиляючи низько голови перед своїми дідами, прадідами, живими та мертвими, та всіми солдатами, які воювали у Другій світовій війні.
Я схиляю чоло, і схиляється світ, тут дерева стоять сивуваті, тут riдають серця, тут валає граніт і стискає війну у прокляття.